Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на перегляд розкладу пасьянса на період з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут гроші на початку тижня, або це зарплатня, яку ви заробили, або якісь такі надходження, подарунки, або підтримка, або якісь поздоровлення. Ось ці гроші. Значок Терези для скорпіонів. Будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут скандал. Зверніть увагу, тут скандал, і тут вас пасьянс попереджає. Будьте спокійні та врівноважені. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео на вересень. І ще у нас з вами є пасьянси, котрі ми не розглянули. Саме тому підписуйтесь, нові глядачі, для того, щоб не пропустити нові відео. У нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Скорпіони. Сонечко та троянда. Зверніть увагу, друзі, троянда – це кохання, а сонце – це знак особистого успіху. Стріли в колчані.
В десяточку. Ще один успіх. З огляду на троянду, сонце та стріли в колчані може показувати вагітність. Для тих, хто чекає. Гроші, друзі, гроші. Ключик. Віднайдете рішення якихось для вас важливих завдань або запитань. Покровительство вищих сил. Воно може бути пов'язано ось з цим станом кохання, вагітність, покровительство вищих сил. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось він, добра новина, дзвоник. І ось тут чомусь скандали. Що це за непорозуміння? Невідомо, або по роботі, або щось особисті питання. Але ви бачите ось це все і сонце, котре показує, що сто відсотків успіх. Тому, якщо буде нагода поскандалити, не беріть в цьому участь, бо у вас все і так добре. Вам іншого не треба. Прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Скорпіони з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хтось вам буде сунути носа ваші особисті стосунки, покровительство вищих сил, лавровий вінок – це успіх, сумна новина, Знову ж таки сонце. Коли ключик, коли повторюється, ось він ключик, коли повторюються карти, карта долі, дуже важлива, сумна новина за картою долі, щось таке, то варто на це звертати подвійну увагу, тому що ця ситуація може або затягнутися, або мати якесь особливе значення. Гроші, стабільність, якір. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Скорпіони. Іноді, друзі, так захоплююсь розкладанням, що не дивлюсь в камеру, як воно там виглядає. Слухайте уважно мою розповідь, і тоді вам все буде зрозуміло. Дивимося для знака Скорпіони застереження на цей тиждень, Король Пентаклів та порада. Вісімка кубків. Зверніть увагу, друзі, король Пентаклів – це, наприклад, якщо у вас буде або весілля, або якесь таке свято потужне, грандіозне, зверніть увагу, ви будете головним на цьому святі. Наприклад, якщо ви молодята, ви будете, у вас весілля, ви будете головними. Застереження король Пентаклів – це може бути або лікар, або, наприклад, батько, котрий вам фінансує це весілля. Чому лікар? Тому що Пентаклі – це здоров'я, і ви там бачили стріли в колчані. Якщо це стосується здоров'я, будьте дуже обережні, ніякого алкоголю, ніякого, ніяких танців до упаду, як то кажуть, дуже обережно. А якщо це фінанси, наприклад, батько вам фінансує весілля, то нема необхідності сваритися, що я хочу не такі напої, а, наприклад, більш дорожчі або щось таке. Майте повагу, майте розуміння, що ви колись також будете батьками, і діти вам викажуть.
Ось так, друзі, все дуже просто, але дуже серйозно насправді. Порада вісімка кубків. Це карта, котра показує, що якісь емоції від вас уходять. Не обов'язково це можуть бути люди. Або і люди, наприклад, якісь друзі, або непорозуміння, або, наприклад, коли людина ем, обирає сім'ю, створює родину, виходить заміж або одружується, то певні друзі, котрі холостяки, вони вже відходять на другий план. Від цього може бути трохи сумно, але це життєва необхідність. Вже немає нічого, як то кажуть, спільного між холостими людьми та, наприклад, тими, хто одружився. Різні цілі, різні способи життя. Тому не розчулюйтесь, не розчаровуйтесь, це життя, в тому нема нічого такого незвичного. Досить таки поговорив з вами добре пасьянс на цьому тижні. Я бажаю, щоб всі гарні події у вас відбулися, і ви були щасливі з тими гарними подіями. Дякую за підписки новим глядачам. Завжди запрошую на свій канал. До зустрічі!